У нас зараз йде війна, ми живемо в Україні, і от кажуть, під час Старого Завіту було сказано судити вбивць, казнити їх. А ми сьогодні живемо під час Нового Завіту, і Ісус сказав любити ворогів. Але що виходить, що Старий Заповіт протирічить Новому? Ні. Ісус Христос сказав, що Він прийшов виконати волю Отця, Батька Небесного. Тому давайте проаналізуємо, що говорить Старий Завіт. Всі заповіді його базуються на двох заповідях: любити Бога та любити ближнього. І що говорить Ісус? Він прийшов і теж говорить, що основне – це любов до Бога та любити ближнього. Але що виходить? Що якщо в Старому Завіті було сказано там не вбий, не вкради, не гріши, або якось там вже виправляй свій гріх, який ти зробив, то в Новому Завіті ж Ісус піднімає стандарт. Він говорить, що якщо в Старому Завіті було сказано не вбий, то в Новому Завіті навіть не думати про вбивство, навіть не думати погане. Тому Новий Завіт, він піднімає стандарт, і всі, хто народжені від Бога, всі діти Божі, вони показують, що Старий Завіт можна було виконати, і вони стверджують своїм життям, вони показують ще вищий стандарт, навіть не думати про гріх, так як в Старому Завіті було сказано просто не грішити, не робити цього. Тому Новий Завіт, він стверджує закон, він показує, що це так, і амінь, і що можна дійсно його виконати. І лише коли ми будемо жити по тих законах, по тих заповідях, які дані були, тоді ми будемо благословенними.